Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звати Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Spider-Man Remastered. В минулій серії ми врятували одного з працівників Нормана Осборна, майже його не виконали у пусту шахту ліфту, але все ж таки врятували. І тепер йдемо за іншими цілями Мартіна Лі. Всім гарного перегляду.
Missed a call from Aunt May.
У мене пропущений виклик від тітки Мей.
Peter, I spoke to Miles's mother, and she loved the idea of him working here.
Пітере, я розмовляла з матір'ю Майлза, і в неї немає ідей, як йому допомогти.
The poor woman's grieving herself while trying to be strong for her son.
Бідна жінка у горі.
She needs some time to just grieve, and he needs to see that life's still worth living.
Їй потрібно трошки часу, щоб посумувати
That was a very thoughtful suggestion, Peter.
і зрозуміти, що життя продовжується.
The kind that would have made Ben proud.
Але я рада, що ти запропонував це для хлопчика. Бен би пишався тобою.
All units, there's an active pursuit of a box truck believed to have a bomb.
Що це за Хеллоуін тут?
Halloween party. Guess I don't have to change.
Вечірка Хеллоуіну? Думаю, мені навіть не треба перевдягатися. Блін, прикольно.
Delaney's dressed as one of my greatest foes. Let's find out which one.
Делені одягнений як один з моїх найгірших ворогів, але котрий саме? Так, ну тут пчілки, якийсь диявол. Що стоїте, ходок чекаєте? Містер Череп. У бомбері це якийсь спортивний, напевно, хлопчик. Раз, ти хто? Просто скелет, зрозуміло, туди мені не можна. Що у вас тут? Панда? Арлекін? <laughs> Зрозуміло, зрозуміло. Ти особо не напружувався, чи не так? Так, а це що? Що це за фанбой? Ти хоча б голову підняв, подивився, що тут теж людина-павук стоїть, ні? Що в тебе там такого цікавого? У тебе що, костюм на застібці? Ну, дійсно, на застібці. У мене нема застібки. Господи, панда, може вже досить там пити з цього стаканчику? Гаразд, зібралися. Один з найгірших ворогів людина-павука. Тут усі в якихось пандах, динозаврах.
How can we have terrorists running loose in Manhattan? How does that happen? We need a change. We really do.
Але поки що я тут нікого не бачу.
Why you guys gotta be so nasty?
Охорона пропускає дуже цікаво. Я просто роблю свою роботу. Погано ти її робиш, бо я спокійно собі зайшов і навіть не парився. Нормальна така вечірка, студенти віджигають тільки так.
Everyone's in costume.
Усі в костюмах.
My people.
Це мої люди.
О, один з потенційних чуваків у шокера вдягнувся. Ну це явно не той, кого мені треба знайти.
Dr. Delaney is here somewhere.
Доктор Делейні десь тут.
I have to find him before Lee does.
Мені треба знайти його перед тим, як Лі це зробив. Та ти що? Та ти що розігнався? Ніфіга собі. Слухай, я якраз одного чувака в театрі дивився якось на виставі, він теж віджигав нормально. Але це було декілька сторіч тому назад, але добре.
That job offer in Delaware came through.
There's no Broadway in Delaware, no culture.
Так, ну щось я поки що нікого не бачу. Ей, подивись на нас, спайдер, хлопче. Перевір мої рухи. Пів, пів, пів. <laughs> Хлопче, ну ти б хоча б увесь костюм вдягнув, а не тільки маску. Ей, ходіть сюди, до Містеріо. Ви зможете втекти від моєї містичної загадки?
Excuse me, are you Dr.
Вибачте мене, ви доктор Делені?
Delaney?
А, людина-павук, мій ворог. Ти не дізнаєшся, де я тепер, не догониш мене.
Oh no, smoke.
О, ні, дим.
Whatever will I do?
Що мені робити? <laughs> Це кінець для тебе, людина-павук. Котрий один дійсно я. Та я взагалі жодного поки що не бачу, ну добре. Ні, тепер я візьму тебе.
Hey, what's wrong with you? I worked on that helmet for a week.
Ей, що не так з тобою? Я працювала над цим
I need to find Dr. Delaney.
He's out in the party somewhere.
шоломом цілий тиждень.
Who are you?
Мені треба знайти доктора Делені.
I'm your friendly neighborhood Spider-Man.
Я не знаю, де він.
Smart ass.
Ваш дружелюбний сусід-паук. Ні, ну дійсно щось виглядає нормально, я думаю.
Looks okay.
Дійсно щось Пітер розігнався так, навіщо так було видирати цей шолом?
Probably just buff that out.
Якось він по злому віднісся до дівчини. О, стерв'ятнику. Какао! <laughs> Їжте, їжте, мої маленькі дітки. Я сподіваюсь, цього він не переб'є заради того, щоб дізнатися інформацію, де є доктор.
That guy throwing down candy could be Dr. Delaney. Gotta find a way up there.
Мені треба знайти шлях піднятися наверх.
I'm looking for Isaac Delaney.
Я шукаю Ісака Делені.
I think he's on the dance floor.
Я думаю, він танцює ось там, на танцівній площадці.
There he is! The lizard in the lab coat.
Ось він. Ящер. Нормально він там віджигає. <laughs> Слухай, ти ще будеш цукерки розкидувати? Дай мені трошки. Бо людина-павук постійно літає і не може навіть поїсти.
Декілька для вас, декілька для вас. Какао! <laughs> Какао! Блін, я не можу, як він какао це робить. <laughs> Ой. Какао. <laughs> Ой, блін. Нормально, ви так розважаєтеся, хтось вже по-іншому розважається. Ей, дивіться, це хлопець-паук. Як один з моїх ворогів, ми повинні побитися. О, що таке, Спайдер? Боїшся мого рогу? Ей, хто ви такі? Ей!
Kick his ass, Spider-Man!
Ей, надари йому дупу, людина-паук. Та ти що, офігів взагалі? Господи боже! Давай, Пітера, треба надерти йому дупу. Якого біса? Господи, це що, реальна людина-павук? Я прямо зараз веду живий запис. Візьми його, Спайді.
What do you want?
О, що ви хочете? Ще тепер в стрім попаде, як ми якогось школьника у костюмі носорогу прив'язали до підлоги. Дозвольте мені почути ваш крик. У нас же, до речі, є жива ця соціальна сторінка. Скільки в нас тут є десь кількість підписників? 15,3 мільйони. Ось мені цікаво просто, коли викладеться той стрім, де ми носорога тільки що побили, в нас підписників менше стане?
Take it easy.
Легше.
Tell me what you want.
Просто скажіть мені, що хочете.
This is a joke, right? Those aren't real.
Це жарт, чи не так? Це не реальна зброя. Назад, зараз.
Let him go!
Відпусти його. Ти що, не почув? Сказав же, відпусти. А тепер положи. Так, хлопці. Ми не з того розпочали, вам так не здається? Полежи. І ти полежи. А, зрозуміло, цей з цією пліткою забув, як правильно сказати. Не піддається нашому потужному павутинню. Тому поки що з тобою розберемося. Допоможи мені, дякую. Дрончику, ти досить вчасно. Та що ж таке? Скільки ж тебе треба бити, щоб розпочати комбінацію? А, все? Ну, добре.
Everybody okay?
З усіма все добре? Так.
Good.
Добре.
Happy Halloween.
Класного вам Хеллоуіну. А нам куди? Нам сюди?
Що буде в наступній двері? Я не знаю. Прикрити цю двері. Стріляйте усе, що вийде. Так зрозуміло, вони чули звуки боротьби.
How about some mood lighting?
Використайте... А, ми можемо вирубати, щоб вирубити світло. <laughs> Це вони офігіють зараз. Це вже якийсь Бетмен, а не Людина-павук. Так, а де нам тут вибратися так? Іди сюди. Нормально. Вже ж це було трошки нерозумно з моєї сторони, бо могли спалити. Так, цього теж безпечно можемо забрати. Все, вже на 3 менше в кімнаті, це чудово. Їх там нібито троє залишилося. Зараз мені цікаво ось цей з серпом, куди піде далі з косою. Поки він там буде думати, я, напевно, вже спокійно спущуся. Так, цього я не можу спокійно прибрати. Все зрозуміло, поки я довго думав, вони мене вже спалили. Але зробити вони все одно нічого не змогли, тому чудово.
Now where'd they take Delaney?
Так, куди вони відвели Делені? Так, ми повертаємося на тусіч студентів.
There's Dr. Delaney.
Ось доктор Делені. Ну і чого ти повзеш? Увірвись вже у вікно і вибий його.
Are you taking me?
Куди ви мене відводите? Тю, а я не розумію, чому не можна було у скло увірватися спокійно вже і забрати його. Типу, шуму багато б навело. Господи, він з цим хвостиком від ящера ходить до сих пір. <laughs> Він так торчить кумедно.
Who are you?
Хто ви такі?
You recently began working with someone at Oscorp Lab.
Ви недавно працювали на деякого Оскорпа.
How do you know that?
Як ви це знаєте?
We don't have much time, Isaac.
У нас немає багато часу, Ісак.
Tell me his name.
Скажіть мені його ім'я. Ніфіга собі. Чувак, краще кажи ім'я і...
Show's over, Lee.
Шоу закінчено, Лі. Що він робить? Він вбиває їх?
Apparently the show's not over.
Напевно, шоу все ж таки не закінчено. Ого! Він заряджається, типу, від своїх, але цю енергію він дуже багато. Що він цим зробив? Його ім'я. Доктор Морган Майклс. Люди не підвласні, типу собі. Дякую.
No!
Ні! Капець. Мені тільки почав подобатися цей доктор, бо в нього такі лапки кумедні. Ну все, хана вам, хлопці. Це ще скажіть спасибі, що людина-павук не вбиває, бо так вам взагалі б дупа була. До побачення. Щось ви там дуже довгі. Кину вам дрончика. А ти що, вирішив позаду мене тут влаштуватися і напасти? Ні, не вийде. Все, товстунчику, з тебе досить. Хто ще? Як щодо тебе, хлопче?
That's all of them. Gotta find Lee.
Так, з ними усе. Треба знайти Лі. Та Лі, мені здається, вже успішно втік звідси. Та він взагалі божевільний якийсь. Що він з людьми робить? А, він їх у ярість вводить. Так, тихше, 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 вгамонися.
Gotta stop them from hurting each other.
Треба зупинити їх перед тим, як вони не нашкодили один одному.
You'll be okay later!
З вами все буде добре пізніше. Мені шкода.
What did Lee do to these people?
Що Лі зробив з цими людьми? Так, все, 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 вгамоніться. Не атакуйте. Досить пинати. О, цього носорога. Зараз буде реванш.
Not that guy again.
Цей хлопець знову.
Apologies!
Вибачаюсь. Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз не час мене хапати позаду.
Oh, if it helps, I felt bad doing that!
Якщо вам це допоможе, я не хотів це робити. Та що ж таке? Досить мене ж бурляти тут. Ого, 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 куди ти там розігнався? Ти що, дійсно як носорог себе поводишся? Все. А, він перестав блимати. Тобто він стане в нормальну кондицію потім.
Yuri, I need your help.
Юрій, мені потрібна твоя допомога.
I've got reports of shots fired at ESU.
Мені потрібна довід, що там відбулося.
Yeah, that's me. I'll explain later. But right now, you need to find a Dr.
Так, це я, я поясню потім, але зараз мені треба знайти доктора Моргана Майлса.
Morgan Michaels. Martin Lee's coming after him.
Мартін Лі йде за ним.
Copy that.
Зрозуміло. Треба попрокачувати гаджети. Я бачив, що можна прокачувати їх.
Spider-Man, who is this Dr.
Людина-павук. Хто такий доктор Майклс?
Michaels?
Я думаю, він голова научного диявольського подиху проєкту.
I think he's the head scientist on this Devil's Breath project. Did you find him?
Ти щось чула про це?
Yes and no.
Так і ні.
Sable says they have him under protection at a safe house somewhere in the city, but they won't tell me where.
Сейбл каже, що вони знайшли і взяли його під захист, але не сказали, де саме.
I thought you guys were working together.
So did I.
Okay.
Тож нам треба це вияснити?
I have an idea on how to find him.
У мене є ідея, як його знайти.
I'll let you know if it works.
Я дам знати, коли щось дізнаюся. Дивився я, що можна прокачати гаджети поза стрімом, треба і цим зайнятися, бо ось це перемикання постійно між двома діленнями, воно утомлює трошки. Та що ж таке, господи?
Hey, did you find Dr. Delaney at the party?
Ей, ти знаєш, що на вечірці доктора Делені?
Yeah, but so did Lee.
Так.
Oh no, what happened?
Lee corrupted him and made him kill himself.
На жаль, він помер. Що відбулося?
That's horrible.
Лі окупував його, і він вбив сам себе.
We have to stop this guy.
We will.
Це жахливо. Ми повинні зупинити цього хлопця.
Before Delaney died, he gave Lee a name.
Ми зупинимо.
Morgan Michaels.
Але він іде за наступним Морганом Майклсом.
Morgan Michaels. Who is he?
Морган Майклс, хто це?
Not sure, but I bet he works on the Devil's Breath project.
Не впевнений, але й ставлю на те, що він працює над проектом «Подих диявола», щось таке там.
Have you learned anything from that Devil's Breath file?
Yeah, get this.
Ти щось дивилася в файлах?
A few years ago, Osborn came to Fisk and asked him to build a lab, but to keep it hidden from regulators.
Так, як щодо цього, декілька років назад Осборн прийшов до Фіско, щоб врегулювати щось
Secret lab? For Devil's Breath?
If it's as dangerous as we think it is, I can see why.
заради секретної лабораторії. Секретна лабораторія це те, що я думаю?
Where's the lab?
Де вона?
It's not in the file. Osborn made Fisk destroy all records of it.
Цього не вказано в файлах. Осборн зробив все, щоб це було зруйновано задля Фіско.
All I have are invoices from Osborn's personal account to Fisk Construction. Knowing Fisk, he kept the
Invoices around for blackmail material on the mayor.
Everything leads back to Norman Osborn.
Все веде до Нормана Осборна.
Guess it's time to pay him a visit.
Думаю, час відвідати його.
I doubt he's gonna tell you anything.
Wasn't planning to ask.
Я нічого йому не буду казати. Я якраз про це і хотів попросити. Так, я сподіваюся, на цьому вже досить дзвінків до Людини-павука. Можна хоча б хвилинку спокою. Коротше, треба прокачувати гаджети, як я і казав. Якраз цим займемося. Я не знаю, скільки ще треба основного сюжету проходити, щоб усі активності розблокувалися. Напевно, вже на наступному стрімі потроху почнемо досліджувати, бо ну це капець. Треба трошки робити сильнішим Людину-павука. Всім дякую, хто був на стрімі. Та господи!
I got an interesting tip today.
У мене є інтересні цікавості сьогодні, пам'ятаєте?
Remember that barbaric beast named the Rhino? Apparently last night he almost escaped from his cell in the raft.
Варвара Носорога.
How, you ask? Well, no one there seems to know, but they assure me he's been relocated to a more secure cell.
Я дізнався, що він втік з клітки. Як ви запитаєте, він це зробив?
Now, I'm no expert on Supermax prisons, but isn't the whole point of them that there isn't anything else more secure?
Ніхто не може надати пояснення, як він втік з найзахисніших кліток. У мене є питання, чи є взагалі щось дійсно захисне, я маю на увазі, де ми можемо помістити цих маньяків, і вони не зможуть втекти?
I mean, he's a 700-pound maniac with an indestructible horn. If there's a more secure cell, why wasn't he in it?
Якщо є більш захисна клітка, то чому він ще не там? <laughs> Не знаю, Джеймс, не знаю. Може, коли ми його спіймаємо в наступний раз, він там і опиниться нарешті. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!